Дякую, сестрі. Слава Богу нашому, що ми маємо милість Божу бути в Домі Божому. Ми прийшли в Дом Божий і думаємо, нікому не треба казати, що тут присутній Бог, тут сам Господь, Господар, і Він збирає нас по слову своєму і каже: дивіться, я вас зібрав, а чи ви готові чути те, що я вам хочу сказати? Я коли думав, коли ми входимо вдома, ми входимо, як нам зручно. Але коли йдемо на якусь зустріч з людьми, ми одягаємо чи робочу форму, якщо ми працювати йдемо разом, чи якусь нарядну форму, якщо йдемо до когось гостя, а якщо ще йдемо до якогось начальника, то ще якийсь вид ми одягаємо. Ми готуємось. Ми готуємо себе і готуємо до зустрічі з людьми. А коли ми чуємо про Бога, чи ми готуємо себе почути те, що Бог каже нам сьогодні? Що казав Бог через брата, через сестер, через співи? Чи ми готові своє серце, щоб ми його впитали, зложили і занесли додому і розмірковували? Ми порой забуваємо, хто такий Бог. Ми порой рахуємо його добрим батьком, який добрий, нам все прощає, все любить нас. Забуваємо того Бога, того ж самого Бога, якого бачив Мойсей на горі, який Ізраїль бачив, все горіло, все димилося. Забуваємо того Бога, який бачив, ми недавно розмірковували Єзекіїль, бачив славу Божу і каже, я там побачив таке, що те, що ми читаємо сьогодні, через 2500 років, ми ще не можемо зрозуміти як. У нас прогрес, у нас нові обставини, нові, все нове, там птиці літають желізні, ще щось. Але того, що там написано в Єзекіїля, ми ще його не бачимо. Не бачимо того, що бачив пророк Іван, апостол Іван, в своєму об'явленні написав нам ту велич, ту славу, перед яким трепещуть, старці падають, всі приносять свої вінці. До цього Бога ми сьогодні прийшли, Він тут, з нами. Тому будемо готувати себе, щоб ми отримали благодать від Слова Божого, отримали допомогу. Перше місце, яке я буду читати, трохи прочитаю далі, чим брат читав. Знаєте, це місце, де яке є місця такі, цитати Слова Божого, які люди беруть і кажуть, ось в Слові Божому написано, дивись, поступай по цій цитаті і будеш мати благословіння. Це Івана, 14 розділ, 13 вірш. Ісус сам сказав: Це слова самого Ісуса, Господа нашого. І що тільки попросите в моє ім'я, те зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Ви знаєте, це таке місце дуже добре, дуже зручне місце, коли Бог каже, Ісус каже, що тільки попросите в моє ім'я, те я зроблю. І люди приносять свої потреби, свої думки, кажуть, я хочу, щоб ти мені це зробив. Ти ж обіцяв. І, на жаль, такі слова, такі місця, якщо так просто підходити до цього місця, вони убивають віру. Вони віру нашу вбивають. Тому що ми кажемо, ми ж по слову твоєму, а ти нам не зробив. Значить, люди думають, що Бога немає. Ще одне місце зачитаю, сьогодні дуже актуальне місце. Це книга Псалмів, 90-й псалом в російському перекладі, в українському 91-й. Це той псалом, який сьогодні дуже люди хочуть, щоб збувся в їх житті. Це той псалом, який Бог каже, оце дивіться, я хочу, щоб ви були під моїм захистом. І люди несуть цей псалом і кажуть, тут же написано, що Бог може захистити. Я прочитаю спочатку 9-й вірш, ось мені попав. Адже ти сказав, Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Люди кажуть, я хочу, щоб було. Але це псалом написаний від імені того, хто, перший вірш каже, хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Тут є умова. Якщо ти думаєш, що ти будеш в тіні Всемогутнього під його крилами знаходитись, а не живеш під покровом Всевишнього, ти не живеш там, де Господь перебуває, не живеш в домі Божому, не живеш в молитві, не живеш в спілкуванні з Богом. А кажеш, Боже, в мене сьогодні війна в моїй країні, захисти. То Бог каже, на це не діє. Повернемось знову до Євангелія від Івана і прочитаємо трохи вище це місце, бо брат читав з 8 вірша. Каже йому Пилип, Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус, скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці і Отець у мені? Слова, які я вам кажу, не від мене кажу. Отець, який у мене перебуває, він творить ті діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші вчинить, бо я йду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те зроблю.
щоб прославився Отець у Сині. Оце те, що Бог каже, дивіться. Якщо ви думаєте, що якщо будете просити Бога, а з Богом не будете мати спільності, не будете перебувати з Ним, не будете слухати Його, не будете мати Отця і Сина, а тільки до Бога дай, дай, то ви не будете віруючі, то ви будете мати повод розочаруватися в Богі. Ці люди, які не знають Бога, які просто знають про його існування, але не знають самого Бога, не знають Бога, просто знають, що Він десь є, десь на небі, десь такий дідушка сидить прихилих років, сидить дідушка і думає, кого ж мені спасти, кого не спасти, кому допомогти, кому не допомогти. Ні, це Бог, який сотворив все. І ми сьогодні прийшли пізнавати Його, пізнавати, щоб знати, як перед Ним стояти і що Бог хоче нам зробити. Ці учні, які стояли перед Ісусом, яким Він сказав ці обітниці, що просіть, це були апостоли, віруючі люди. І Він їм сказав. Тому ми будемо старатися бути в вірі. А віра – це те, що ми маємо знати про Бога, знати, який Він є, знати, що Він хоче від нас. Апостоли десь щось відставили, оставили свої заботи, оставили свої думки, свої міркування, що ми думаємо щось так, Бог. Ті, хто не оставив, ті протистояли Ісусу. А ці апостоли ходили з Ісусом і вчилися. Тому ми будемо вчитися. Я хочу, щоб ми подивилися на Бога, на те, що Бог, який Бог. На перше, я хочу нагадати вам одну притчу про блудного сина. І це Бог каже, це такий Бог, це Царство Небесне. Це той батько, який вас любить. Він вас любить. Таких недосконалих, таких гордих, таких надмінних, таких самовпевнених, що я ось піду, я такий молодий, я все зараз, все мені відкрито. І Бог каже, це батько твій, це Небесний Отець, який знає. Прочитаємо декілька місць, я прочитаю цитати Слова Божого про Бога. 1 Тимофію, 2 розділ, 3-4 вірш. Бо добрий то і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Це Павло пише своєму учню, своєму сину.
Каже, це добре нашому Богові, який бажає, щоб усі спаслися. Це перша думка, яку ми сьогодні повинні зрозуміти, що ми не можемо вибирати, кому Бог дає спасіння, кому не дає. Кому Бог хоче, щоб дати спасіння, щоб хтось спас, а кому ні. Сьогодні так це дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що Бог любить кожну людину на цій землі, будучи то нам добрий сусід або ворог якийсь. Наступне місце будемо читати Ісаї. Це старий заповіт, ще пару місць прочитаємо про Бога, про його цілі в житті. Ісая, 45 розділ, 22 вірш ми читаємо, трохи 21-го. Хіба я не Господь? Окрім мене немає іншого Бога, крім мене. Немає жодного праведного Бога і Спасителя. Поверніться до мене з усіх країв землі і будете спасені, адже я Бог і немає іншого. Бог зове, знаємо, що дуже часто Бог кликав людей, щоб люди покаялися, спаслися. Ще одне місце вже прочитаємо Єзекіїля, це 18 розділ, 23 і 32 вірш. Хіба я маю задоволення від смерті грішника, говорить владика Господь? Хіба я не прагну, щоб грішник відвернувся від своєї злочинної дороги і жив? Чи каже Бог, навіть грішника, який на дорозі стоїть, який вбиває людей сьогодні, Бог каже, чи хочу я, щоб він загинув? А 32-й вірш каже, адже я не маю задоволення у смерті вмираючого, говорить владика Господь, тож наверніться і живіть. Це той Бог, до якого ми прийшли на зустріч. Він каже, я хочу, щоб всі спаслися. Якщо ми в своєму серці не бажаємо комусь смерті, життя вічного, а кажемо, ці люди недостойні життя. Якщо в нашому серці таке є, то ми не по-божому живемо, не знаємо Бога. Ми знаємо про Нього. Я не буду читати, але ми дуже знаємо той вірш, який Ісус сказав Никодиму. Іоанна 3,16, да? Ми його знаємо. Тому Бог каже, наверніться. Я хочу, щоб ви навернулися, щоб ви не загинули, тому що я вам бажаю жити зі мною, тому що я приготував добре місце.
Ще одна думка така, що знати Бога і знати, які ми перед Ним сьогодні стоїмо, це те, що Бог не предвзятий і не має вибору, кому давати добро, кому не давати добро. Бог посилає сонце сьогодні і на добрих, і на злих. Так само і дощ йде до нас, на всі городи разом, і на добрих людей, на віруючих, невіруючих. Це милість Божа сьогодні проявляється до нього. Коли Ісус ходив по землі, Він творив діла Божі. Ви знаєте, якщо б ми робили добрі діла, то ми б зробили комусь добрі діла. Але Бог каже, подивіться на мене, який я. Я хворих всіх ісцеляв, які до мене зверталися, які проявляли свою віру, до мене зверталися, каже, я вас їх зціляв, врачував. Бо є місце, я, мабуть, не буду вже читати, нагадаю, ми, думаю, знаємо. Тільки одну Євангелію Луки, якщо взяти, Євангелія від Луки, то ми можемо продивитися такі місця, я нагадаю, коли Лука пише в 7 розділі 12 віршом, Ісус проходив мимо. Проходив мимо і бачить, що з Єрусалима з ворот виходять траурна процесія і несуть єдиного сина мертвого. Ісус каже, вставай. Вставай. Допоміг. Ми чули сьогодні про Закхея. Я думаю, якщо ми сьогодні дивимося на наших можновладців, на тих, хто при владі, і чуємо ці беззаконня, які творять, то яке наше серце? Чи ми бажаємо їм життя вічного? Що в нашому серці є, якщо чесно подивитися, що в нас? Думаю, що Закхей не був кращий. Це начальник митарів був. Начальник налогової. Той, що в Києві сидить, а може ще в якоїсь країні іншій, який мав достаток, і він знав, що він когось обідав. Нельзя, коли Ісус прийшов до нього, він каже, я поняв. Я поняв, що сестра казала, грошима нічого не купиш. Гроші це таке. Я віддам. Я отримав спасіння. Тому сьогодні нам питання, якщо ми знаємо, що людина грішна, будемо знати, що вона має милість Божу, щоб отримати спасіння, чи через нас слово почути, через других, чи через наші молитви Бог до неї постукається.
Ми знаємо, що Ісуса дуже не любили начальники синагог, фарисеї, книжники, да? Вони не любили Ісуса. Вони йому протистояли. Це нам теж приклад, як ми будемо відповідати. Коли Іаїр прийшов до Ісуса, начальник синагоги, що Ісус сказав? А помниш, ти мені не дав слова, а помниш, ти мене вигнав, а помниш, я зцілив, а ти мені назвав богохульником. Ні. Ісус пішов з ним, воскресив дочку. Це нам приклад, щоб ми знали Бога нашого. Такий, як Він є. Не такий, як ми хочемо, щоб Він був для нас добрий, а для інших по ділам їх. Бог ні, Бог любить для всіх все. Ви знаєте, є ще такий нагальний приклад, теж записаний в Луки. Це всі місця з Луки, з Євангелія Луки. І в 7 розділі є такий приклад, коли людина здивувала Ісуса, Господа. 7 розділ. Людина здивувала Ісуса. І це був не єврей, не начальник синагоги, не фарисей, а чужий воїн, римлянин, язичник, який загарбав цю землю. Він послав людей просити не за себе, за слугу. І послав з вірою. Тому будемо знати ці місця і казати, що Боже, я ще наскільки недосконалий, скільки я ще не можу поступати, як Ти, скільки я вчуся ще бути таким, як Ти, щоб виконати Твою волю, щоб коли я буду щось просити, було по волі Твоїй, і Ти виконав. Щоб я не просто знав, що Ти можеш це зробити, щоб я був готовий прийняти цю благодать від Тебе, що виконалося Твоє просиме. Прочитаємо ще одне місце з Римлянам. Римлян, це теж ми знаємо це місце, дуже таке добре місце. Павло пише про себе, пише Церкві Божій і пише про свій стан.
Ви знаєте, це дуже добре, коли ми є справедливі до себе, не тільки до других бачимо, а й себе. Павло пише: адже я знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі, добро. Бажання є в мене, але щоб виконати це добро, того не знаходжу. Того не знаходжу. І ви знаєте, коли ми це читаємо, ми можемо дивитися на себе і дивитися так, як ми думаємо. Ми забуваємо, що Павло був фарисеєм, книжником. Він чудово знав, що таке добро. Він знав не таке добро, як ми думаємо, що ми комусь можемо дати 5 гривень, ми вже добро зробили. Ми вже такі добрі. Або ще щось комусь дати, або ж комусь щось не сказати у відповідь, і ми вже добрі. Ні. Павло знав добро так, як Бог каже, це добро і зло. Він знав Тору на пам'ять. Він вчився на Тору, вивчав її. І він знав, що таке добро по-божому і що таке зло по-божому. І коли ми читаємо, тут я ще раз зверну увагу, що не живе в мені, тобто в моєму тілі. Це тіло, яке ми маємо, він каже Бог, це не добро. Це не те добро, яке ми можемо душевне зробити людям. Ми по душевній доброті можемо що хочеш робити, а по духу іноді треба сказати і правду людям. Іноді сказати правду, що вони хочуть. І тому Павло каже, я вас навчаю, а себе бачу таким, що є в мене бажання вам сказати про Слово Боже, про те, що Бог написав в своєму посланні, але цього не знаходжу. Щоб не знаходжу того, щоб виконати це добро. Хочу, щоб ми знали, що всі ті, те, що ми знаємо по плоті, це не те, що добро, що хоче Бог. Я зачитаю одне місце зі Старого Заповіту. Це, знаєте, написано, що ніхто не може виконати весь закон. Весь закон ніхто не може виконати. І цей закон знав Павло. Ми можемо знати 10 заповідей, може бути. Може, хтось і знає їх 10 на пам'ять, як Отче наш. Хоча ці заповіді залишилися нам. Ми їх, може, і не знаємо на пам'ять. Але є ще заповіді, які Бог дав Моїсею, щоб уточнити те, що Бог як хоче, щоб ми виконували. І ось людині каже сьогодні, і ми будемо дивитися на себе, чи в нашому тілі ми це знаходимо, бо будемо дивитися на Павла, да, він такий недосконалі, а ми ж таки досконалі. Але дивимося на це Слово Боже, яке нас просвічує, і дивимося, чи ми так виконаємо. Книга Вихід, 23 вірш, 23 розділ з першого вірша. Не розпускатимеш пустих чуток, не даватимеш своєї підтримки нечестивому, стаючи фальшивим свідком. Не слідкуватимеш за більшістю, за злом, і не свідчитимеш з більшістю на суді, аби викрити правосуддя. Це особливо сьогодні нам, знаєте, по-людськи ми можемо зрозуміти, що з більшістю, якщо більшість каже, то це є правда. Наша думка може бути да, ні, але якщо більше людей сьогодні каже, що це так є, то значить воно так і є. І це ми дивимося на всі обставини нашого життя. І на сьогоднішній день ми дивимося, як люди нам кажуть, скільки інформації нам дають, що це да. Але Бог каже, аналізуй на Слово Божому. Бо Слово Боже каже істину. Ісус каже, я є істина. Я є істина. Не більшість людей. Більшість людей, ми знаємо, йде широкою дорогою. Тому будемо дивитися, куди ми свідчимо. Що на нас впливає сьогодні? Чому ми близькі? Далі читаємо. Навіть бідному не потурай у несправедливості на суді. Якщо натрапиш на вола твого друга, чи ні? Ні, тут, на жаль, написано не так. Якщо натрапиш на вола твого ворога, чи на його осла, які заблукали, то неодмінно поверни їх йому. Це те слово, яке я сьогодні кажу. Коли ти знайдеш, що твій ворог щось втратив, чи ти будеш радіти цьому? Чи будеш йому допомагати знайти? Чи робити добрі діла ворогам вашим? І Бог Ісус каже, ти таким чином ви зберете йому вугілля на голову, але ж треба спочатку зробити добре діло. І тут Бог каже, натрапиш на вола чи осла, поверни йому неодмінно. Коли побачиш осла свого ворога, який впав під своєю ношею, не дозволь собі залишити його так, неодмінно допоможи йому встати. Теж, якщо десь когось якась проблема, десь якась машина поламалась, чи будівля щось зрушилася, і він твій ворог, Бог каже, іди допоможи.
По тілу це тяжко, тілесно нам тяжко. Нас образили, нам зробили кривду, а ми ж... Це Бог каже сьогодні нам, якщо ми себе дивимося тут, не викривлятимеш правосуддя на користь бідного його позові. Тримайся подалі від несправедливої справи. До справи вбивства невинного чи праведного не приєднуйся. Адже я не виправдаю винуватого. Не бери хабара, оскільки хабар засліплює очі навіть тих, що добре чинять, добре бачать, і спотворює свідчення справедливих. Приходька не пригноблюй, адже ви знаєте, як себе почуває чужинець, оскільки ви самі були приходцями в єгипетському краю. Ну і далі там написано багато постанов, але якщо дивитися правді в очі, нам дуже багато що треба виправити в себе, в собі, щоб ми знали, не тільки знали те, що написано, що Бог нас любить. Бог нам, може, і не відповідає на ті молитви, тому що ми питаємось взяти цю цитату, яку я вперше прочитав, і сказати, ти ж сказав, що чого не попросите, я зроблю. А ми не бачимо те, що апостоли чимось пожертвували, щось оставили. Своє «я», це ж були дорослі мужики. Мужики по 40 років і більш. І вони стали учнями. Стали учнями чоловіка, який молодший їх. Стали учнями тої людини, яка не завжди їх гладив по головці, а казав правду, що ви ще не досконалі, що ви не знаєте, якого духа, відійди від мене. Це цим учням Бог так казав, і вони все одно йшли за ним. Тому і нам сьогодні, якщо ми знаємо, що Бог любить нас, якщо Бог знає нас, якщо ми готові йти за Ним, якщо ми готуємо себе до зустрічі з Ним, якщо знаємо, що Бог приготував для нас місце, але те місце може зайняти інший. Бог казав, був господар, який приготував вечерю, позвав званих, вони не прийшли. І ці місця зайняли інші. Тому будемо себе за собою пильнувати, щоб не тільки знати Божу любов, а знати те, що Бог дає нам настанові Слово Своєму, як нам жити, як нам відноситись, як нам судити, як нам поступати. Тому Бог каже сьогодні, Я милість свою ще проявляю до вас сьогодні. Хай Бог благословить нас сьогодні не сумувати, якщо ми десь бачимо, що ми такі недосконалі, а дякувати Богу за слово, яке нас виправляє, за слово, яке нас побуджує бути досконалішими, за слово, яке нас очищає. Без цього слова ми блукаємо, а Бог дав це слово, щоб ми, збираючись в Домі Божому, дивилися на нього, як в зеркало, і бачили себе. Да буде йому слава повіки. Амінь.
Амінь.